У Полтавському університеті економіки і торгівлі посвящали в першокурсники.
Я поступила на отельно-ресторанное дело. Я хочу связать с этим будущее, и поэтому мой выбор упал именно на этот университет.
Я ще з самого початку вирішив іти на туризм. Друзі тут, в принципі, якось не знаю, ну, чомусь вважаю, що цей інститут більш кращий.
Цього року студентська родина Полтавського університету економіки і торгівлі поповнилася 1830 першокурсниками.
Це десь на рівні загальностатистичних показників університету. Ну, от, і ми раді з цього, тому що це стабільна довіра до науково-педагогічного колективу, до іміджу університету, до статусу тих випускників, які обіймають відповідальні посади вже через декілька років після закінчення університету, які працюють, в тому числі і випускники цього року, і в Польщі, і в Швейцарії, і у Франції. Ну, я вже не говорю про нашу рідну Україну.
Серед цьогорічних першокурсників, говорить ректор Полтавського університету економіки і торгівлі Олексій Нестуля, є представники різних областей України, зокрема Донецької, Луганської та Криму.
Ми всіх, абсолютно всіх іногородніх студентів розмістили в гуртожитки. Більше того, ми прийняли ну, досить значне поповнення викладачів із Криму, із Луганського університету, Східноукраїнського, із Донецького національного університету. Всім їм створені умови для роботи і проживання. Я сподіваюся, що ми допоможемо їм в такий спосіб у таку непросту годину.
Посвята в першокурсники Полтавського університету економіки і торгівлі традиційно закінчилася врученням символів студентства – заліковки, студентського квитка та ключа від країни знань. В кінці заходу новоспечені студенти випустили в небо повітряні кульки.